Рейнвей комплексні рішення для водовідведення з будь-яких дахів, інструкція установки водостічної системи. Водостік захищає стіни та фундамент від руйнівної дії опадів і є важливим елементом покрівельної системи. Система водостоку від Рейнвей виглядає естетично та при дотриманні інструкції монтажу і експлуатації служить довго. Пластикова система водостоку складається з таких елементів: водостічні труби і ринви, ліки рин, кронштейни рин, ринв, заглушки ринв та лію, муфти труб, відводи, кронштейни труб, кути ринв, гвинт шурупи з дюбелем. Для монтажу системи водостоку вам знадобляться такі інструменти: шурупа крут, кутова шліфмашинка або ножівка, напилок, розмічальний шнур, косинець, рулетка, водяний рівень, викрутка, саморізи, гвинт шурупи з дюбелями, рівень. Етапи монтажу водостоків Rainway перед монтажем системи необхідно визначити розташування водостічних труб з урахуванням напрямку відводу води, розміщення точок наземного водозбору та вигляду фасаду. Одна ліка встановлюється не більше ніж на 10 погонних метрів ринви. Пластикові водостоки потрібно встановлювати при температурі не нижче плюс 5 градусів Цельсія. Розпочинаємо монтаж з правильної установки ринви під дахом. Щоб дощова вода потрапляла саме у неї, ринба повинна на третину заходити під покрівельне покриття. А край ринби має бути на 10 мм нижче лінії скату даху. Водяний рівень використовуємо для визначення горизонту, а за допомогою розмічувального шнура визначаємо правильний ухил у бік зливу приблизно 2 см на 10 погонних метрів ринви і встановлюємо у вищих точках крайні кронштейни ринви. У місцях організації зливу встановлюємо лійки рин. Лійки повинні знаходитися у нижніх точках систем ринку. Вимірюємо відстань між крайнім кронштейном та лікою. Кронштейни ринви встановлюємо з розрахунку 6 штук на одну ринву і не більш ніж 55 см, і далі 10 см від лійок, муфт і кутів ринв. Ринви монтуємо, починаючи від лійки, при цьому край ринви. Повинен бути на рівні міток на ліці. Рингу заводимо в кронштейни і з'єднувальні елементи, починаючи від задньої стінки ринви. Далі з'єднуємо ринви за допомогою муфти. Краї ринв повинні бути на рівні позначок на муфті. Після з'єднання муфта кріпиться до вітрової дошки. Якщо у вас немає кутової шліф машинки для різання ринву та труб, використовуємо ножівку по металу, задерки зачищаються напилком. Кути монтуємо по мітках аналогічно муфтам. На закінчення системи защіплюються заглушки ринв. Зверніть увагу, є два види заглушки ліва і права. Монтаж труб починаємо від ліки при значному виносі даху між двох муфтовими відводами додатково застосовується відрізок труби. При невеликому виносі даху щодо стіни використовуємо муфту труби або комбінацію одномуфтового і двохмуфтового відводів. Стрілка на муфтах і відводах вказує напрямок потоку води і завжди спрямована вниз. Кронштейни труби монтуємо на стіні за допомогою дюбелів і спеціальних гвинт шурупів. Відстань між кронштейнами не повинна перевищувати півтора метри для з'єднання труб. Застосовують муфти. Під муфтою встановлюємо кронштейн у зв'язку з тепловим розширенням. Нижня труба вводиться не до кінця. Проміжок приблизно 10 мм. Фіксація труб з муфтою не допускається. Труба фіксується кронштейном. Трійники встановлюються аналогічно муфтом у разі з'єднання труби 75 мм з трубою 100 мм, Через трійник використовується адаптер. Нижній відвід фіксується до труби за допомогою клею, саморізів або заклепок. Відстань від кронштейну до відводу 2 см, до рівня землі не менше см. Вітаємо! Ви закінчили монтаж системи водостоків. Дотримуйтесь цих простих правил монтажу, та водостоки Рейнвей прослужать вам довго та ефективно.